Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно дізнаємось про усі нюанси роботи наших прикордонників. І сьогодні зі мною на зв'язку головний сержант Ростислав Ратушняк. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ви мобілізувались вже у перший день. Що вас мотивувало повернутись знову до служби, адже у вас уже був досвід військової служби до цього?
Ну, насправді я не мав морального права не повернутися на службу, щоб захищати свою землю, рідних та близьких.
Чи чітко, коротко і зрозуміло, як проходила ваша підготовка перед першим бойовим завданням?
Я вважаю, що мені дуже сильно пощастило з моїми керівниками. Весь вільний час ми займалися підготовкою, вивчали якісь нові методики, тактики, переймали досвід наших побратимів, які вже пройшли перші бої сучасної війни.
Знаю, що ви були задіяні в обороні міста Бахмут. Як це було? Розкажіть, як поводив себе ворог, яке озброєння застосовував, які завдання стояли перед вами тоді?
Наші завдання були, в принципі, як і всюди. Ми стояли в обороні. Ворог застосовував всі можливі засоби, ну, окрім, на той момент від них так не було багато кабів, як зараз.
Угу.
Але в більшості всі озброєння він використовував. Ну, ситуація була дуже складна насправді.
Тоді точились, наскільки я розумію, і важкі міські бої. Чим вони були інші від боїв, які були перед самою міською забудовою? Або іноді хлопці кажуть, що бої, які були перед самим Бахмутом, там, наприклад, у Благодатному, це зовсім інші бої, ніж ті, що були у Бахмуті.
Я можу сказати тільки з своєї перспективи, що важкість особисто для мене міських боїв – це обмежена кількість вигідних позицій, на яких ми можемо працювати, і велика кількість цивільного населення, яке, скажімо так, заважає.
Угу. Ще однією гарячою точкою цієї війни є Вовчанськ. Ви там також були задіяні. Які завдання виконувала ваша група і наскільки складною була ситуація там?
Скажу коротко, ситуація була дуже складною, ну, ці перші дні, і скажу так, це був безсонний тиждень.
Безсонний тиждень. Як там поводив себе ворог? Чи відрізнялась тактика, наприклад, боїв у Вовчанську і тактика боїв у Бахмуті?
Не сильно кардинально відрізнялася тактика. Це так само масовані штурми ворога, але з застосуванням великої кількості керованих авіабомб.
Угу.
Їх було дуже, дуже, дуже багато.
Знаю, що ви працюєте з безпілотниками. Коли почали цим займатися, чи були вже у вас навички роботи з дронами, чи набули їх вже у підрозділі?
Набув же їх в підрозділі десь орієнтовно з весни літа 22-го року. Почали так активно працювати.
Угу. Які особливості саме у підготовці операторів безпілотників?
В залежності від фаху і в залежності від напрямку, по якому працює оператор. Так, ну, тут конкретної відповіді не буде.
Ну, а як це було у вашому випадку?
Наше завдання було розвідка, і ми максимально вивчали, як працювати даною технікою, яку ми використовуємо. Вивчали тактики, ділились, ну, переймали досвід наших побратимів.
Угу. Як ви можете оцінити взагалі підготовку дронщиків? Можливо, чогось не вистачає, чи якими якостями потрібно володіти для того, щоб бути гарним оператором дрона?
Ну, особисто з мого боку, я, ну, замічаю багато речей, які покращуються в загальному в нашій структурі, які напрацьовуються, вдосконалюються, але попереду ще дуже багато роботи, насправді, від розробки нових систем до підготовки якісних фахових операторів і також керівників.
Угу. А з якими дронами вам вдалося попрацювати? Які зарекомендували себе найкраще у вашому застосуванні?
Працювали ми багато з якими дронами, але основна наша робота – це Mavic 3, Mavic 3T. Це
Угу.
основна наша робота.
А в чому їх особливості? Як вони себе рекомендують? Чим вони кращі за інших?
Наразі на такому невеликому тактичному рівні Mavic 3 – це незамінна річ, особливо Mavic 3T в важких ділянках місцевості, лісах. Це просто незамінна річ завдяки тепловізійній камері.
Угу. А як взагалі виглядав ваш типовий день, ось типовий день оператора БПЛА на передових позиціях? Як він виглядав?
Я не буду занурюватись в деталі, але скажу так, що це важка праця і дуже велика відповідальність. Але коли вдається виконати завдання, поставлене перед нами, це морально стає легше.
Однозначно. Розкажіть про ваші якісь найбільш результативні завдання, після яких вам ставало легше, ось так.
Ми з моїми операторами за дуже короткий період часу нанесли вогневих вражень живій силі противника дуже великій кількості, і також було збито досить багато ворожих бортів.
Угу. А якою найбільшою такою здобиччю можете похизуватись?
Не знаю, якщо чесно.
<laughs> Добре. Взагалі,
Нема чогось такого конкретного.
ну, якщо багато, якщо влучно, то це найголовніше. Хочу спитати про те, як ви взагалі можете позначити, як БПЛА взагалі змінили хід війни? Адже у 22-му році БПЛА ще були не так широко застосовані, як, наприклад, зараз, як називають війна дронів.
Ну, насправді, дуже суттєво змінило. Зараз, якщо дивитися на теперішній стан речей, то сучасну війну не можна уявити навіть без БПЛА будь-яких типів, як і літакових, FPV, і тих самих мавіків.
Війна – це і стрес. Стрес фізичний, стрес емоційний. Як це у вас? Як справляєтесь у важкі моменти? Адже знаю, що оператори безпілотників, вони можуть працювати позмінно і кілька діб, і це дуже велике навантаження.
Як сказати?
Як є.
Ми багато жартуємо, насправді, якось без жартів нікуди, чесно кажучи.
Угу.
Морально розгружаємо один одного. Всі наші стосунки в нашому організмі побудовані на взаємоповазі, підтримці.
От, якось так і справляємося.
Найголовніше, чи є у вас якісь традиції або ритуали перед бойовим виходом? Знаю, що хтось там молиться, хтось пісні співає, хтось бере з собою якусь пам'ятну річ перед бойовим виходом. Як це у вас?
Насправді у нас все досить просто і прагматично. Ми перевіряємо техніку, перевіряємо наше спорядження, готуємося до завдання, вивчаємо місцевість, куди ми будемо виходити. Ну і кава, сигарети.
Прості ритуали, але дієві, які зберігають життя. Головне перевірити техніку, спорядження, щоб все працювало. 3 роки війни. Майже. Як взагалі змінюється погляд на життя ось за такий час?
Скажу так, що чітко розумію власні потреби. Дуже просто і коротко.
Зрозуміло. А взагалі, чи думали, як бачите розвиток ось напрямку безпілотників, аеророзвідків у Держприкордонслужбі? Можливо, хочеться чогось, хочеться більше практики, хочеться більше якихось курсів. Наприклад, уже ж в ЗСУ є рід навіть безпілотних технологій.
Ну, я бачу, що воно починає трошки рухатись, але мені здається, що треба нарощувати темпи, бо ворог не стоїть на місці. Нам завжди потрібно розвиватися, розробляти якісь свої системи, переймати досвід наших побратимів з інших родів військ і просто працювати, ну, не покладаючи рук в цьому плані.
Однозначно, є ще над чим працювати,
Роботи багато.
є де проводити роботу над помилками і таке інше. Чи задумувались взагалі про майбутнє після нашої перемоги, які плани, можливо, є? Думали в цьому напрямку?
Насправді не думав, до перемоги ще далеко і не задумуюсь поки над цим.
Крайнє питання, яке задаю усім нашим героям: що для вас особисто означає бути прикордонником?
Оберігати рубежі держави.
Перші щастю. Друзі, такою є історія прикордонника Ростислава Ратушняка. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.